Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Маю враження, що зараз відбувається приблизно те, що їм не вдалося і певним групам у російській владі, і певним групам в українській владі зробити в кінці червня, на початку липня, пише Тарас Чорновіл на своїй сторінці Telegram. Нагадаю, одразу ж після карикатурного заколоту Пригожина та вагнерів у Копенгагені відбулося засідання радників із зовнішньополітичних питань, що його дуже терміново зібрав Єрмак, оскільки вони не подбали про закритість інформації, дещо витекло тоді назовні, з'явилася, зокрема, інформація про плановий на липень початок мирних переговорів України з Росією. З того, що я знаю з внутрішніх російських розкладів, мирні переговори потрібні сьогодні саме Патрушеву, для нього немає великого значення межа компромісу. Зрозуміло, що він точно не готовий віддавати Україні Крим, територію Ордло, точно не готовий віддавати Маріуполь і, можливо, Бердянськ, але чимось поступитися може. Згадаймо, на той момент, коли відбувалися ті спроби підготувати переговори, українська влада всіма силами дуже начасно гальмувала початок наступу Зе Ес У. Залужний, пам'ятаєте, ще в травні сказав, що зробити отой мотиваційний ролик «Ми готові до наступу, ми клянемося». Тоді прозвучала ота клята вірності. Наступ тоді міг бути набагато успішніший, але були якісь домовленості. Влада наступ гальмувала, не давала провести. І тільки після Копенгагенської зустрічі, коли вважалося, що путч Пригожина вибив Путіна повністю з колії, він впав чи то в кому, чи то в простракцію, чи в паніку, і вони думали, що вони вже самі вирішують, вони домовилися про ті речі, про переговори. І так Путін прийшов до пам'яті, оскільки я розумію, він поставив зовсім інші умови, не ті, що Єрмак протягнув на копенгагенській зустрічі, які можна було би продати Патрушеві з Путіним своєму електоратові, а Зеленський під якісь страшні загрози. Типу, війна буде вічна, в нас усі загинуть і таке інше. А тут, бачите, є можливість якогось миру. Це майже почесно, тим більше, що це ж не перемир'я, це не назавжди. Ми ж не відмовляємося ні від чого, мав продати всю цю історію нашому, власне, своєму електоратові. Проте Путін кардинально відмовився від цього, сказав, що він не збирається поступатися ні одним квадратним кілометром того, що вони на даний момент контролюють. Тим часом в Україні зелені робили заміри. І я так розумію, в них появилися неприємні новини, реакція українських військових та можливість такого альянсу і таких переговорів була дуже негативна. Тож Зеленський припинив блокування наступу, і він почався, важко почався, бо запізнився фактично на два місяці. Щоправда, Зеленський після цього ще більше напсував, дуже серйозно підіпсував на Вільнюському саміті, а на Росії Путін і далі контролював ситуацію, хоча на всіх публічних заходах його підміняв двійник, проте на всіх закритих заходах, на всіх електоратах, з того, що я бачу з витоків, вів усі розмови і давав усі пояснення персонально Путін. Далі відбулася зустріч в Джидді, де понизилися рівень компромісу за рахунок України.
У Джидді офіційно заявлено про згоду на початок переговорів без виведення російських військ з окупованої території, але Росія на це й не збиралася йти. Не публічно з Джидди проскакувала інформація, там уже добре подбали про секретність, але все-таки інформація проскакнула про те, що домовилися, що після завершення переговорів Україна не верне собі всіх територій. Що саме верне і про що домовилися, витоку не було. Там брали участь спеціально китайські, тому що вони мали цю інформацію якимось чином донести до Путіна і пробували його переконати. Це все зірвалося, і тому на саміті Великої Двадцятки, де мали бути підсумовані результати попередніх домовленостей, зробити міжнародну заяву, типу от зараз наближається мир, і легітимізувати ці домовленості для всіх, у тому числі для українців. Мовляв, Велика Двадцятка цього вимагає, чого ж ви хочете, Зеленського не запросили. І от сьогодні на Мальті почалася третя серія, з нею поспішали відколоти Путіна, вже зник навіть із закритих заходів, і його замінили двійники. На мальтійську зустріч збирають понад шістдесят людей, причому з наших союзників там буде тільки Велика Сімка, я так розумію, і все. Всі інші це буде глобальний південь, який переконують, що Україні треба піти на мир будь-якою ціною. Корейський варіант – заморозка конфлікту. Скидається на те, що зараз дуже сильно прискорюють процеси, тому що з Путіним щось дійсно явно не гаразд. Продовжувати війну в умовах, коли на Росії рано чи пізно доведеться оголосити, що Путін здох, звісно, це оголосить пізніше. Двійник свої функції може виконувати, чи Путін у комі, чи щось інше. Довго приховувати це не вдасться. У той момент вести далі бойові дії їм буде дуже неспідручно, бо там дуже багато внутрішніх протиріч. І в цій ситуації їм усім дуже розходиться і українському керівництву, не народові, не армія, саме керівництво, а також певній частині російського керівництва, тим, хто там контролює процеси, щоб якомога швидше відбулися якісь мирні переговори. Важливо, аби до кінця цього року, і не дарма Зеленський, згадайте, першого вересня розказував, що війна закінчиться цього року. Жодних підстав для цього не було, і друга його заява, мовляв, у нас останній етап війни. Який останній? Якщо справді вести війну до звільнення українських територій, то в нас ще етапів десять мало би бути. Це за умови серйозного прориву ворожих укріплень. Олександра Близнюк, подивіться, що у Бахмуті відбувається, в Авдіївці, який останній етап війни. Тарас Чорновіл, звісно, ні. На мій погляд, ми на третьому чи четвертому етапі з кількох десятків етапів. Утім, то вся штука. І тому оті всі заяви. Річ у тім, що коли Зеленський починає говорити без суфлера, він говорить іноді якісь колосальні дурниці, але виговорює те, що потрібно. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.